Ой, чи бачили ви диво в лісі зараз так красиво? Одяглось все в білі шати, урочисто все й ошатне.
Вітаю вас, малята! Вітаю, Юрчику! Снігом білим занесло луки й поле, й село. Сніг на сонці так іскриться, ніби все мені так сниться. Малята, майстри петриківського розпису зимовій темі присвячують багато робіт. Квітки цибульки, жоржинки, грона калини й птахи з'являються в незвичайних кольорах. Білі, блакитні, блакитно-сині квіти прикрашають панно, тарілі і мальовки. Тільки фігури людей і птахів майстри малюють яскравими, звичними для нас кольорами. Сьогодні пропоную вам намалювати дерева й кущі, які зима покрила срібним інеєм. Простим олівцем на аркуші папера я намалювала дерево і кущик. На пензлика набираю фарбу білого кольору і малюю стовбур. Кінчиком пензлика починаю малювати, а потім прижимаю весь пензлик до паперу. Зліва і справа малюю великі гілки і маленькі. Тепер намалюємо кущик. У кущика багато стовбурів. От і кущик готовий. А тепер, малята, будемо малювати шубку з інею. Намочила у фарбу ватяну паличку і малюю шубку. Паличку притискаю на лінії. Не забуваємо добирати фарбу. Ось і вкрите дерево інеєм. Тепер давайте кущик вкриємо таким самим інеєм. Подивіться, нібито шубка снігова на дереві і кущику. А тепер, малята, подовженими мазками пензлика ми намалюємо сніг на землі. А зворотньою стороною пензлика намалюємо сніжинки, які летять в повітрі. Подивіться, який казковий малюнок у нас вийшов. Малята, навчаємося разом петриківському розпису. Ми з Юрчиком чекаємо на ваші малюнки. До нових зустрічей, до побачення!
До побачення, малята!